Виконуємо номер 1298 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Перед дужками у нас стоїть 2 помножити. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо число 2, що стоїть перед дужками, на кожне з чисел в дужках. 2 множимо на 3х, поставили мінус і 2 множимо на 5. Додати 4х переписали. Помножимо 2 на 3, будемо мати 6х, 2 на 5 – це 10. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Подібні доданки у нас 6х і 4х. Використаємо властивість додавання, додамо до 6х 4х, а потім віднімемо 10. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. 6 додамо 4 і помножимо на х. 6 додати 4 буде 10, домножимо на х 10х і переписали відняти 10. Завдання друге. Перед дужками стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно прибрати цей знак мінус і дужки, і всі знаки доданків, що стоять у дужках, змінити на протилежні. 7а у нас знаком плюс міняємо на протилежне, буде мінус 7а і мінус 8. Маємо подібні доданки мінус 7а і 3а. Використаємо властивості множення, додамо до мінус 7а 3а, а потім віднімемо 8. Зводимо подібні доданки. Мінус 7 додамо 3 і помножимо на спільну буквену частину. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у числа від'ємного, тому поставили його знак, і знаходимо різницю модулів. 7 відняти 3 буде 4, домножимо на а, маємо мінус 4а і мінус 8. Завдання третє. Перед дужками стоїть знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно прибрати дужки і цей знак плюс, а знаки в дужках залишити без змін.
Буде 7х додати х відняти 3. Потім подібні доданки у нас 7х і х. Додаємо їх коефіцієнти 7 додати 1 і множимо на спільну буквену частину. 7 додати 1 буде 8, дана х 8х і мінус 3 переписали. Отримали 8х відняти 3. Завдання четверте, знову перед дужками стоїть помножити. Помножимо число мінус 3 на кожне з чисел у дужках. Мінус 3 множимо на y. І мінус додамо мінус 3 помножити на мінус 5. Щоб помножити два числа від'ємних, результат буде число додатнє і помножимо їх модулі. Мінус 3 множимо на мінус 5, це буде 15. А тепер зведемо наші подібні доданки. Подібні доданки у нас 2y і мінус 3y. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного дати число протилежне від'ємнику. Додамо до 2y мінус 3y. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. 2 додаємо мінус 3 і множимо на спільну буквену частину. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у числа від'ємного, поставили його знак, знаходимо різницю модулів. 3 відняти 2 буде 1. Мінус 1y додати 15. 1 можна написати і будемо мати мінус y додати 15. Ми розкрили дужки і звели подібні доданки. Номер 1298 виконано.